дванадцятого серпня о дев'ятнадцятій десять камерами відеоспостереження було зафіксовано факт Д Т П навпроти будинку два по вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Шкода Фабія» сірого кольору не дотримався безпечного бокового інтервалу, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем Audi к'ю сім. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. тринадцятого серпня о вісімнадцятій тридцять дев'ять камерами ситуаційного центру було зафільмовано дорожньо-транспортну пригоду на площі Калічанській. Водій автомобіля «Мазда» не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Шевроле». Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Водії, не очікуючи поліцію, вирішили дану пригоду за згодою сторін. тринадцятого серпня о шістнадцятій двадцять сім завдяки відеоаналітиці виявлено факт Д Т П по вулиці Соборна. Водій автомобіля «Peugeot» синього кольору не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення із автомобілем «Renault». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії вирішили автопригоду за згодою сторін, не викликаючи патрульну поліцію. чотирнадцятого серпня близько дев'ятої години ранку сталося Д Т П навпроти будинку два по вулиці Браславській. Водій автомобіля «Renault» білого кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Peugeot». Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія «Renault» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.